Саме так зароджувався проект SalesBox, коли не було ніяких там бізнесових, ну, типу, була ідея.
Мгм.
Я прийшов до своїх друзів, розповів ідею, а в мене були просто намальовані екрани. Ну, це мінімально, що я міг зробити для того, щоб презентувати хоча б. Я прийшов і кажу там друзям, кажу, от є ідея така. І один товариш мені каже: "Слухай, класна ідея, запускаємося". Я кажу: "Ні-ні-ні. Ти готовий інвестувати в цю ідею?" Він такий: "Да, готовий". Кажу: "Хорошо, скільки?" Він такий: "Скільки буде стоїти?" Я такий: "500 доларів". Такий, вже зразу відрахував, такий, о, нічого, знаєш, робоча схема. А от потім через 2 місяці інші друзі під'єдналися, тому що я вже почав розробку, я вже почав більше розказувати. А от вони теж проінвестували, але ще не було навіть продукту готового. Тобто я тоді зрозумів, що проект SalesBox може бути корисний, тому що є попит, є ребята, які готові за нього, ну, в нього вкладатися. І тільки після того, як ми зробили перший MVP, за ці гроші, які я отримав від друзів, фактично, я своїх майже не вкладав. Я отримав кошти, розробив, тому що я сам розробник, і я міг собі дозволити сам навіть спроєктувати його. От. І після цього я почав робити продажі.